З Новим роком вас! Хочу побажати миру, миру та добра, любові, щирої, відчути радість всередині, відчути любов, тепло, спокій всередині, відчути мир. Хочу побажати вам радості, радості, що за те, що маєте, і за те добре, що було. Хочу побажати вам віри, віри в найкраще, у добре, світле, яскраве. Хочу побажати вам надії. Нехай вона завжди буде в наших і ваших серцях, в вашому розумі та вашому підсвідомку. Нехай надія, віра та любов, ще раз надія дають вам змогу жити, продовжувати жити та просто радуватись невеличким таким от дрібницям, якими ви маєте. Нехай вони вас зігрівають, ці дрібниці, як це невеличке полум'я свічки, гріють, переростаючи в яскравий, непереможний вогонь всередині і ззовні. Бажаю миру. А нарешті буде мир. Тихі ночі, солодкі сни. Бажаю, бажаю вам щастя, бажаю вам добра.
Бажаю вам все буде добре. Просто треба в це вірити. Хоча б всередині, знаєте, іноді, як то кажуть, дурень думкою багатий. Так що, навіть якщо там десь, не десь, а тут така мгла, темрява та ніч, бомби, сирени. Бажаю вам просто, щоб цю мить ангели-охоронці були на вашій стороні та оберігали вас, та допомагали вам, давали вам надію, давали вам сенс рухатись далі та сили, та головне сили рухатись далі. Бажаю перемоги, якнайшвидшої перемоги та миру Україні і українцям, та й всім добрим людям бажаю перемоги добра над злом в новому році і на усіх наступних роках, скажімо так. Все. Бувайте здорові!